Коли потрібно заходити в крипту? Дивіться, цей рік, 2025 рік, це рік регуляції крипти. І це дає можливість нам бути на одній хвилі з крупними гравцями, інвесторами, тому що регуляція дає можливість великим капіталам заходити в цей ринок, інвестувати і заносити великі гроші, мільярди. І тим самим, якщо ви прямо зараз зайдете, купите на 1000 доларів, на 5000 доларів, створите портфель, то ви якраз на цій хвилі можете прокатнутися з цими великими гравцями, які зайдуть зі своїми великими капіталами. Тим самим актуально заходити, звичайно, зараз. І рекомендація — це почати з того, що зареєструвати біржі Binance, Bybit. Раніше крупні компанії, вони просто не могли купити офіційно крипту, тому що немає регуляції. Це актив, який ще офіційно не признаний. Вони могли купувати акції на фондовому ринку, там, облігації, але крипту не могли. І зараз виходять ETF на біткоін, на ефір, можливо, на інші альткоїни скоро буде. Великі компанії зможуть також купувати крипту і тим самим підіймати ринок і зробити так, що біткоін буде 150-200 тисяч. Легко. Хочете отримувати саму найсвіжу інформацію про крипту, а також всі посилання на біржі і покрокові інструкції для новачків, переходьте за посиланням в шапці профіля, добавляйтесь до каналу «Криптопрорив», заробіток на криптовалюті. Це абсолютно безкоштовно. Я постійно ділюсь там цікавою і корисною інформацією. Також там є варіанти заробітку з вкладеннями, без вкладень.